Ще одна масована атака Росії по енергетиці України. За даними Укренерго, ворожі ракети та шахеди поцілили у підстанції та об'єкти генерації в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. Росія атакувала дві теплоелектростанції ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання підприємств. Найскладніша ситуація на Харківщині, там більше десяти ракетних ударів лише по місту. Наразі вже є перебої з електрикою в області. Більше двохсот тисяч абонентів Харківщини залишилися без електропостачання. Під час повітряної тривоги на Київщині атаковано об'єкт критичної інфраструктури. Наразі інформація щодо постраждалих та загиблих не надходила. Всі оперативні служби на місці, триває гасіння пожежі на об'єкті.
У нас дуже любить всілякі прогулянки, будь-які. Ага. Навіть він не усвідомлює, що то ракетна атака і небезпека, але він дуже радіє, що є нагода вийти з дому.
Уночі ворожі крилаті ракети різного класу та Б П Л А атакували два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у Львівській області. Це об'єкт газорозподільчої інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанція у Червоноградському. Почалися пожежі, їх оперативно загасили. На півдні є влучання на відкритій території. Росіяни продовжують застосовувати тактику подвійних ударів і б'ють туди, де готуються уже відновлювальні роботи.
На жаль, не обійшлось без влучання, але вони прийшлись по відкритій території, наслідки їх уточнюються. Під атакою ворога під час дронових хвиль були все ж таки об'єкти енергетики. Ворог продовжує тероризувати промисловість, енергосистему, все те, що може живити Україну і підтримувати її працездатність протягом всього воєнного стану. І така, такі атаки зосереджені якраз навколо важливих об'єктів, тому на прикладі вчорашньої доби на Одещині хочу зосередити увагу всіх на тому, що якщо є місця влучання, намагатися уникати їх. Ворог підступний, використовує тактику подвійних ударів, вже бачили неодноразово, б'ють по тих місцях, де плануються відновлювальні роботи, зокрема. Тому краще, підтверджуючи ваше звернення щодо не знімати роботу П П О, не демонструвати роботу сил оборони і так само не рекламувати відновлювальні роботи, коли вони ведуться, тому що ворог зосереджується і на цьому теж.
Внаслідок обстрілу в Запорізькому районі пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Про це повідомив голова О В А Іван Федоров. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом за ніч сили П П О знищили п'ятдесят сім повітряних цілей, вісімнадцять ракет і тридцять дев'ять ударних дронів. Основним напрямком удару стала Львівщина. Усього російські окупанти запустили вісімдесят два засоби повітряного нападу.